Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Пилосос.
І навіщо прибирати іграшки? Їх же потім все одно назад діставати.
І не кажи.
ДімДімичу, якщо ти все прибрав, гайда обідати.
Іду! Нолику, зачекаєш?
Ага.
Ох, і це називається прибрав.
Ой. Смачного тобі.
Дякую.
Дивись, мене не проковтни.
Ам! <laughs> Я фіксиків не їм. Це мама пилососити почала.
А, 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 допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Дивовижно. А як так виходить, що пилосос пил всмоктує, а назад не висмоктує?
Нічого дивного. Нам у школі фіксиків це ще у третьому класі пояснювали. Пилосос можна описати просто. Це вентилятор із сачком. Вентилятор жене повітря разом із пилом і сміттям. Якщо на шляху цього потоку поставити сачок, то він затримуватиме усе, що є у повітрі. Залишається додати трубу і виходить пилосос. Тільки замість сачка у ньому використовують спеціальні мішечки, в яких збирається пил.
Слухай, Сімко, а нолика може засмоктати пилососом?
А він що? Там залишився?
Дім Дімичу, що сталося?
Мамо, я це. Я сам до пилососю. Шу, сю.
Ну, гаразд. Піду мити посуд.
Нолику! Нолику!
Нолику! Нолику! Нолику! Нам потрібна термінова допомога. Масю, Масю! Нолика до пилососа засмоктало.
Не може бути. Він туди не пролізе.
Та не до цього пилососа, а до великого людського.
Який жах! Нолик, він же, він може задихнутися. Швидше!
Фу! Фу, яка гидота цей пил!
І страшенно шкідливий.
Пил – це підступний ворог. Він такий маленький, такий непомітний. Але якщо пил прокрався всередину приладу, чекай на біду. Він заважає крутитися шестерням. Через нього прилади перегріваються, а якщо пил засмітить електричні контакти, то може навіть статися коротке замикання і пожежа. Нам, фіксикам, доводиться постійно чистити прилади від пилу зсередини. Але ж у багатьох із нас на пил алер... Апчхі! Ех, якби люди частіше прибрали. Апчхі! Хоча б ззовні. Наскільки простіше було б нам працювати. І техніка рідше виходила б з ладу.
Ну як ви там? Знайшли?
Ні!
Це я усьому винен. Мене мама попросила прибрати іграшки, а я вирішив потім. Це через мене його засмоктало.
Нолику. Нолик. То що, ДімДімичу? Е,
Що, як? Я вже вибачився і пообіцяв іграшки за собою прибирати.
А ти чого чихаєш?
Це я за компанію. Ну, щоб вам не так прикро було.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.